Думаєте, лендінг – це просто сторінка з кнопкою? Ви здивуєтесь, ось п'ять фактів, які ви точно не знали про лендінги. Факт номер один. Перші три секунди на лендінгу вирішують усе. Якщо користувач не зрозумів, про що сайт, він його закриває. Факт номер два. Кнопка «Купити» або «Записатись» працює краще, якщо вона є на початку, всередині і внизу сторінки. Факт номер три. Один чіткий заклик до дії дорівнює більше продажів. Забудьте про п'ять кнопок із різними діями. Факт номер чотири. Фото з людьми на сайті підвищують довіру і збільшують конверсію, особливо якщо це фото вас або вашої команди. Факт номер п'ять. Чим менше вибору, тим легше клієнту приймати рішення. Мінімалізм на лендінгу – це сила. Ці фішки я використовую на кожному своєму сайті, який створюю для своїх клієнтів. Хочеш, щоб твій сайт теж продавав, а не просто висів у мережі? Угу.